Зараз я вам покажу ще пару автомобілів. Кому цікавий будь-який з цих автомобілів, звертайтесь, ми вам його доставимо і допоможемо купити. Так, тут привезли трошки Hyundai, ер ес. Там якийсь портат червоний стоїть. Мультиван, Куга, Куга яка? На механіці. Mazda C X п'ять, Шкода Фабія, ще одна Куга, теж на механіці. Цитрамон, Opel Insignia. І тут ер ес в седані механіка і ер ес біла. Кому цікавий любий з цих автомобілів, подзвоніть мені, тому що коментарі писати безсмислено, тому що я не встигаю. І ціни я не знаю, якщо комусь реально цікавий якийсь автомобіль, позвоніть, і я знаю вам конкретну ціну. Що тут ще є? Тут ще є такі суперби. Можливо, комусь цікаво. Звертайтеся. Так, там Insignia ще є.
Розмитнемо ваше авто за один день, без головного болю. Не знаєте, яке авто вигідніше розмитнити? Не розумієте, як діяти та які документи потрібні? Боїтесь наробити помилок та втратити гроші? Ми допоможемо. Прорахуємо вартість розмитнення авто та порадимо, як заощадити. Супроводимо вас всім процесом, крок за кроком від купівлі до МРЕВ. Подамо попередню декларацію громадянина на митницю для швидкого перетину кордону. Сертифікуємо та розмитнемо ваше авто за один день. Звертайтесь до нас. Контакти митного брокера в шапці профілю. Треба підібрати авто в Є С? Пишіть в коментарях, дамо контакти підборщиків.